Як швидко знайти роботу в Німеччині? Привіт, друзі! Насправді, у кожного є змога швидко працевлаштуватись у Німеччині. Тож, як це зробити? Сьогодні я поділюсь з вами найефективнішими джерелами з працевлаштування в Німеччині. А ви перевіряйте на практиці та нехай вам щастить! Також, після перегляду відео поділіться у коментарях, яка інформація була найбільш корисною для вас. Найбільше рекомендую платформу вакансій Федерального агентства зайнятості, тобто Bundesagentur für Arbeit. Чому? Агентство зайнятості надає послуги з працевлаштування та просування по службі. Всі серйозні роботодавці публікують тут свої вакансії. Публікації безкоштовні та прозорі для усіх учасників платформи. Три основні переваги платформи. Перша – великий вибір вакансій. Друга – фільтри за місцем проживання, галузями та назвою посади. Третя – зрозумілий і простий у використанні інтерфейс. Гарно звучить, чи не так? Тому давайте розглянемо платформу в реальному часі. Перше, що ми бачимо, сайт недоступний українською чи російською мовами. Жаль, але рішення є. Рекомендую скористатися функцією миттєвого перекладу в браузері Google Chrome. Переходимо до вікна. Тут можна шукати вакансії за галуззю, посадою чи місцем проживання. Давайте спробуємо знайти вакансію кухаря. Для цього обираємо рубрику харчування та готельно-ресторанної справи. Бачимо, що кожна рубрика має уточнюючі підрубрики. Обрана нами рубрика не виключення. Вона поділена на підрубрики «Напої», «Виробництво харчових продуктів» та «Приготування їжі». Зупиняємось на приготуванні їжі. Зараз нам відкрився список вакансій по Німеччині. Та, зазвичай, нам не потрібно здійснювати пошук по цілій країні, бо вже маємо конкретне місце проживання. Правильно? Так, тому звузимо пошук локально. Вибираємо, наприклад, місто Фульду за поштовим індексом 36037. Також тут можна змінити радіус локації місця роботи. Переходимо на сторінку вакансій, яка нас зацікавила. Саме для вас ми підготували опис вакансії кухаря від нашої компанії Primasteps. В описі ви знайдете вимоги та завдання, а також переваги, запропоновані компанією. Нижче можна переглянути відомості про роботодавця. Якщо вам подобається запропоноване, залишається лише завантажити вказані документи. Для цього потрібно ввести код у порожнє нижнє вікно сторінки. Ось як це зробити. Легко, чи не так? Гляньте, нам відкрилися контактні дані роботодавця, а також шлях подачі ваших профільних документів. Як варіант, через e-mail.
Друга платформа, яку ми вам рекомендуємо, це meinestadt.de. Веб-сайт з регіональним покриттям працює лише в Німеччині та займає високі позиції у пошуковій видачі. Якщо ви відкрили веб-сайт через смартфон, тобто мобільну версію, потрібно натиснути три риски у лівому верхньому куті, щоб відкрити список з рубриками. Якщо це веб-версія, тоді просто обираємо рубрику. У верхньому полі задаємо локацію, наприклад, місто Фульда за поштовим кодом 36037. Далі переходимо до цікавої нам вакансії. Читаємо опис, а нижче знаходимо контакти роботодавця. Також в кінці сторінки є кнопка для надсилання резюме. Третя корисна сторінка, обов'язкова до перегляду, це eBay Kleinanzeigen. Друзі, eBay – це міжнародна платформа-гігант. Тут дуже багато різноманітних рубрик та сотні тисяч нових оголошень, які з'являються щодня. У плані вибору вакансій та сама історія, що й з попереднім сайтом, та навіть простіша. На головній сторінці одразу ж видно всі рубрики. Обирайте потрібну, у верхньому полі фільтруєте згідно своєї локації. Далі відкриваєте вакансію та вивчаєте опис. Знаєте особливість eBay? Якщо ні, дивіться. Тут кожен роботодавець має профіль з відгуками та рівнем задоволеності клієнтів. JobAidUkraine.com – це німецька платформа працевлаштування, створена у співпраці з німецькими роботодавцями. Ви вже чули про таку? Тут також можна працювати з фільтрами. Для цього зайдіть на вкладку «Робочі місця». Опція фільтрування за професійними напрямками відсутня, тому я рекомендую вводити назву посади безпосередньо або фільтрувати за місцем розташування. Особливість: описи вакансій часто складаються англійською або дуже простою німецькою мовами. Ще одна популярна біржа праці для українців – jobs4ukraine.com. Пошук роботи для українців по цілому світу. Втім, для Німеччини доступний вибір. Хороша новина! Мова переважно українська та англійська. Добре структурований сайт. Вибираємо активні вакансії, а далі Німеччину, наприклад, місто Фульда, та зупиняємось на вакансії, яка нас цікавить. Завершає наш список сайтів Stepstone та Indeed – найпопулярніші платформи пошуку роботи в Німеччині. Мабуть, ви вже з ними знайомі, тому детально зупинятися на них я не буду. Лише зауважу, що на цих ресурсах ви знайдете багато вакансій за схожими з попередніми сайтами критеріями пошуку. Вакансія обрана. Що далі? А далі ваші шанси для успішного працевлаштування залежать від кількох ключових факторів. Про усі ці фактори ми детально розкажемо вам в наступному відео. Дякую, що були з нами. До зустрічі!